Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми розпочнемо вивчати тему текст, його основні ознаки і будову тексту. Дещо з цієї теми ви вже знаєте з попередніх класів, а дещо ми з'ясуємо нове. Текст – це група речень, об'єднаних між собою темою, головною думкою та граматично. Текст – це максимальна одиниця мови. З інформаційної точки зору текст є зв'язним і цілісним повідомленням, складеним для передавання та збереження інформації. Заголовок тексту стисло передає його тему або головну думку. Основні ознаки тексту. Наявність теми і основної думки. Наявність двох і більше речень. Пов'язаність речень за змістом. Послідовність та завершеність викладу. Граматичний зв'язок між реченнями. Тема тексту – це те, про що в ньому йдеться. Основна думка тексту – це те головне, що автор стверджує, до чого закликає, чого навчає. Зміст тексту розгортається від речення до речення. Текст зазвичай складається зі вступу, основної частини та кінцівки, або ми ще називаємо це висновок. А зараз давайте розглянемо завдання з попередніх років ЗНО, які стосуються нашої теми. Отже, у завданні подано по 5 речень у довільному порядку, а нам треба їх розташувати таким чином, щоб вийшов саме текст – зв'язний, послідовний, логічний і завершений. Завдання стосується речень, що первісно в іншій послідовності становили зв'язний текст. Прочитайте речення і виконайте завдання до них. Ви бачите 5 речень. З чого нам потрібно почати? Треба знайти таке речення, яке у собі містить лише нову інформацію. Воно і буде першим, вступом. Це просто. Ось давайте спробуємо. Читаємо перше речення. Кожен охочий може взяти собі такий пакетик і посіяти його вміст біля своєї домівки. А завдяки цьому вдасться виростити 36 тисяч польових рослин, які, приваблюючи метеликів, сприятимуть збереженню популяції. Що ми бачимо? У першому реченні в нас є слово «такий». Який такий? Ми не знаємо. Ми робимо висновок, що в якомусь іншому реченні є ця інформація. Отже, це речення не може бути першим.
Читаємо друге речення. Навіть такий незвичний спосіб підтримки комах має насправді величезне значення, оскільки від диких запилювачів залежить як сільське господарство Великої Британії, так і екосистема Британських островів загалом. Знову ж таки, ми бачимо слово «такий». Те саме, да? Який такий? Немає інформації, отже, це не перше речення. Третє. Ці постери, кожен з яких має 3000 відривних пакетиків з насінням польових рослин, розмістили в різних районах Лондона. Ви вже бачите ці, да, слово ці. Які ці, невідомо. Отже, шукаємо далі. Четверте речення. Щоб хоч якось зарадити цій небезпеці, один з косметичних брендів, як повідомляє видання The Drum, створив оригінальні рекламні постери з насінням. Знову ми бачимо сполучник «щоб». Да? І ми бачимо «цій небезпеці», слово «цій», да? Не знаємо якій. Знову четверте речення нам не підходить в якості початку, в якості першого речення. Читаємо п'яте. Після потужних весняних штормів у Великій Британії майже 20% видів метеликів опинилися під загрозою зникнення. Ось ми бачимо п'яте речення, тут все нове, так, і воно нам підходить для вступу. Шукаємо далі, що ж в нас буде йти після ось цього речення. У п'ятому реченні в нас є інформація, яку треба пояснити. Загроза зникнення. Так, ось тут під загрозою зникнення. Отже, шукаємо речення, яке пов'язане із п'ятим та продовжує його. Це четверте речення. Щоб хоч якось зарадити цій небезпеці, один з косметичних брендів і так далі. Значить, загроза, да, і ця небезпека. Ось ми їх поєднали, да, знайшли. Після п'ятого буде йти четверте. Наступне. У четвертому реченні ми бачимо інформацію про якісь постери. Так? Ось рекламні постери з насінням. Шукаємо продовження. Так, це буде в нас третє речення, тому що воно починається зі слів «ці постери». Отже, зрозуміло, що воно буде йти наступним. Так, у третьому реченні що ми бачимо? Інформація про пакетики з насінням. Отже, продовжує цю тему, звісно, перше речення. Ось там написано «такий пакетик». Так, значить, воно нам підходить. Ну і нарешті в нас перше речення розповідає про якісь дії для збереження популяції метеликів, а у другому реченні ці дії названо незвичним способом підтримки комах. Ось таким чином ми встановили, що має йти у такому порядку: п'яте, четверте, третє, перше і друге речення. Отже, нам підходить варіант Б. На наступному уроці ми продовжимо вивчати тему текст. А на сьогодні все. До побачення!